Я стояв приблизно на цьому місці, і я бачив, як отут стояли люди на ступеньках, а звідти Беркут, ламаючи стікла, вибиваючи двері, виходив Беркут.
Соратник опозиційного кандидата Аркадія Корнацького Олександр Шкірін згадує події осені 2012-го. Каже, до окружної комісії прибув разом із депутатом Геннадієм Москалем, аби перевірити зберігання виборчих документів. Коли ж побачили безлад, викликали правоохоронців. Згодом Шкірін ходив на допити у справі виборчих махінацій, але з певного часу його викликають геть на іншу тему – щодо побиття «Беркуту». Нібито десяток спецпризначенців під час спекотних поствиборчих подій отримали легкі тілесні ушкодження.
Я так думаю, що це, скоріш за все, була вказівка працівникам міліції писати ці заяви для того, щоб потім можна було звинуватити людей. Насправді, ви, мабуть, теж самі дуже добре розумієте, як екіпірований Беркут, щити, каски і все інше. І люди, мирні громадяни, які не вчиняли тут жодних злочинів ніяких, вони ніяк не могли побити того самого Беркута.
Ігор Жуковський на допити ходить уже півроку. Головного інженера агрофірми Корнацьких допитували у справі перекриття доріг. Ось ці вантажівки підлеглі Жуковського залишили на шляху автобуса «Беркуту» з виборчою документацією. Правоохоронці у цих діях побачили порушення статті 279 пункт 1 Кримінального кодексу, що тягне за собою покарання аж до 3 років обмеження волі. Нещодавно зі свідка подій Жуковського перекваліфікували у статус підозрюваного у справі.
На даний час мене і чотирьох водіїв перевели із розряду свідків в підозрювані і вручили мені і моїм підлеглим от такі пам'ятки і повідомлення про підозри.
Переслідуваннями називає усі кримінальні справи проти соратників та прихильників сам Аркадій Корнацький. Опозиційний кандидат каже, по різних справах проходять десятки співробітників його фірми та сотні учасників акції під окружкомом.
Свавілля, яка вчиняється владою.
А головний бухгалтер агрофірми уже 11 місяців залишається у в'язниці.
Переслідують їх, безумовно, з однією метою. По-перше, сфальшувати справи, про злочини, яких вони не вчиняли, і, по-друге, залякати інших людей напередодні наступних виборів.
П'ятий канал намагався отримати коментарі місцевої міліції. Спочатку тут пообіцяли зустріч із першим заступником начальника, призначивши її на 14:00. Однак ані на цю годину, ані пізніше охочого спілкуватися із журналістами у місцевому відділку не знайшлося. Олексій Братущак, Орест Пона, П'ятий канал.